Ніжний крем, тонкі млинці, цей рулет тане у роті. 4 яйця, 100 г цукру, 2 столові ложки какао, 4 столові ложки борошна, 500 мл молока, 50 мл олії. Смажимо млинці з двох сторін по одній хвилині на олії. Для крему 450 г сметани, 70 г цукру, чайна ложка апельсинової цедри, 2 пакетики згущувача для сметани. Збираємо тортик. Млинець змащуємо ложкою крему, викладаємо інший на середину першого млинця. І так робимо з 4 млинцями. Закручуємо в рулет. І поки що відкладаємо. Далі так само робимо з іншими 4 млинцями. Викладаємо рулет на млинці, загортуємо в рулет і змащуємо кремом, що залишився. Даємо настоятися 4 години. Всім смачного! Ніжний крем, тонкі млинці, цей рулет.